Європа вже на порозі великої війни. Ну і прокидається тоді, коли ворог уже стукає у двері. І це не я перебільшую. Європейські лідери дійсно самі визнають, що вони вже у стані гібридної війни з Росією. Про це прямо говорять у Данії, у Брюсселі, на самітах Є С. Саботаж, кібератаки, порушення повітряного простору – це все вже частина війни, яка триває. Але знаєте, що в цій картині найсумніше? Те, що це все робиться пізно. Бо треба було готуватися ще кілька років тому, коли Росія тільки тестувала кордони, починала свої гібридні вправи. Треба було тоді будувати оборонний щит, а не зараз на ходу латати дірки. А знаєте, що ще більш ріже? Те, що весь цей час поруч була Україна, реальний щит Європи. І замість того, щоб масово вкладатися в нашу оборону, щоб підтримати нас не на словах, а на ділі, багато хто обмежувався стурбованістю. І от тепер, коли запахло порохом на власному кордоні, раптом згадали, що без сильної України ніякої сильної Європи не буде.